Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і сьогодні про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, а одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневого кольорів. Юпітер – це планета позитивності і розширення. Це робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. І так, любі друзі, я вас благодарую за будь-яку активність на моїх каналах. Нагадую, що тепер в мене є російськомовний канал, тож ви можете дивитися контент. Тож ви можете дивитися контент і там, і там, бо він відрізняється. Ну і також нагадую, що ви можете стати тепер спонсором цього каналу і отримати вже доступ до відеоматеріалів, котрі будуть доступні тільки за підпискою. Заходьте в опис, там більш подробно, що я вам пропоную. А я починаю. І так, прошу у Таро загальні енергії цього дня. Цікавий момент цього дня. Що принесе радість та щастя в цей день? А що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити в цей день? Угу. Ну і так, тут в нас, дивіться, випадав, да? Чи не воно? Ну ладно, 8 кубків в будь-якому випадку. Карта каже, навіть перевернута ця карта позитивна. Вона каже про щастя, радість, свято і задоволення. Для когось це означає, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко. Взагалі карта каже про багато щасливих моментів. Ну, в нас є сонечко, воно, правда, перевернуто, да? Ну, не страшно, зато в нас є потужні карти, от, котрі випали в прямій позиції. Тож, загальні енергії, Ієрофант, верхівний жрець. Ну, дивіться, тут можливість для когось буде знаходження вчителя, духовного свого наставника, да? Або отримання у такої людини розумних порад. Звісно, якщо у вас є запит на то. Карта каже про спокій душі, милосердя, доброту, великодушність, про благосний кінець справи якоїсь.
Про пошук та знаходження істини, наприклад, да, про сміливість, тому що шукати істину – це треба мати таку сміливість. О, для когось це буде вхід або знаходження кола однодумців. Ну, можливо, навіть для когось буде занурення в релігію. В принципі, тут про творчі зусилля, да, успіх у справах, <laughs> у стравах, да, ну, можливо, я наче не голодна, можливо, для когось це буде теж великий успіх, да, хтось, можливо, ви щось готуєте, ну, як то кажуть, помилочка по Фрейду, да, для когось це буде важливо. Тож, якщо ви хочете якесь кулінарне шоу в цей день розпочати, то карта каже «давай». Ну, і в мене <laughs> вискользнуло таке слово, да? От, тож, тут про успіх у справах, про здібність йти своїм шляхом. Але карта вас попереджає, тримай цінну інформацію при собі. Тому що у вас цей день може бути така, знаєте, жада бути прийнятим суспільством. І іноді люди на цій хвилі починають щось там про свої плани розказувати. Да? Ну, тобто якось ну, треба себе презентувати. Да? І от людина хибно думає, що я зараз буду вихвалятися от, своїми планами, що я там хочу, да? Або якісь там таємниці розкажу, і тоді мене полюблять. Ні, любі друзі, це низькі вібрації. От, тож, будь ласка, тримайте цінну інформацію при собі. От, взагалі в цей день всі ситуації будуть проходити під щасливою зіркою. Якщо у вас розпочнуться якісь романтичні відносини в цей день, то вони можуть призвести до шлюбу, і тоді цей союз буде благословлен вищими силами. Ну і далі, любі друзі, цікавий момент – це маг. Маг – це людина, котра сама створює свою реальність. Маг – це людина, котра керує усіми стихіями, да? Тут і кубок, і мечі, от, і жезли в нього є, да? В нього є все, у цієї людини є все, внутрішній стрижень є, от, тут всі енергетична людина просто, ну, рівень Бог, да? <laughs> Скажімо так. Тож, маг – це потужно. Це так само карта каже, що у вас цікавим якось несподівано, да, буде успіх взагалі і в бізнесі, і в справах, можливо, про котрі ви вже там і не думали, да, що у вас щось вигорить, щось буде, якийсь успіх, щось буде чудово. Тож, тут про атмосферу довіри, знову таки, про здібності до навчання, дипломатія, самоконтроль, творча самореалізація, можливо, незалежність взагалі, ініціативність. Тут про людину майстра своєї справи. Якщо вам треба така людина, то ви якимось цікавим чином її знайдете. Та? Тобто, можливо, несподівано, раз і хтось вам там Підгонить контактик, да? А от я познайомився, да, там, або в мене є такий спеціаліст. Або ви в цей день зрозумієте, що ви спец в якійсь справі. Просто для вас це може бути, ну, прям таке відкриття, скажімо так. Да? От. Ну, або будете знову таки, да, через навчання все ж таки відточувати якісь свої здібності, і у вас все вийде, все буде легко, да, все буде, ну, навіть несподівано легко для вас. От. Ну і, в принципі, тут про розум, про волю. І іноді карта каже про прагнення ризику. Але, будь ласочка, да, ризик, як то кажуть, то благородна справа, от, але ризикувати треба адекватно. От, ну, я гадаю, на цих енергіях ви вже зрозумієте, да, що чого варто. Варто вам ризикувати в цей день або не варто. От, ну і можете тут отримати допомогу, скоріш за все, від чоловіка. Да, це може бути, знову таки, якийсь спеціаліст, от, може бути психолог, наприклад, да? Тому що тут, ну, все ж таки про високі психологічні якості людини. От, можливо, ви зацікавитесь чимось таким, да, езотерикою, наприклад, або психологією, самі почнете навчатися, да, неочікувано для себе, як то кажуть. От. Далі, дивіться, що принесе радість та щастя. Двойка жезлів. Жезли в нас про дії, да? От, і двоєчка жезлів каже, що тут у вас буде велике бажання досягнути мети. Да? І від того, скоріш за все, ви будете, ну, можливо, у вас, знаєте, була якась апатія, наприклад, да? А тут бажання з'явилося, Боже, або мета з'явилася. Іноді, знаєте, ми ж люди пливуть по течії, да? Ну, як є, так є. Та що я буду хотіти, там нічого не виходить і так далі. Да? А тут ви просто можете чимось загорітися. Але двоєчки так само в нас завжди, знаєте, як про двойственність або про вибір все ж таки, да? Тож, можливо, ви в цей день будете обирати, чим мені зайнятися, що більше мені принесе щастя та задоволення. Да? От, ну, любі друзі, дивіться, для кого ще можливо, да, що вам принесе щастя, очікування вже якогось результату від вкладених зусиль. Тобто ви щось там собі наробили, наробили, да, от, і тепер ви будете його чекати. Можливо, прийде якась звістка, наприклад, да, що там, ну, результат, там, не знаю, буде там, щось отримаєте там через тиждень, або через день, або ввечері, да, ну, наприклад. От, ще дивіться, за цією картою, знаєте, у людини може бути таке розчарування, коли виходить щось не так. То, гадаю, в цей день у вас не буде ніяких розчарувань, да? Тому що, знову-таки, ви будете на енергіях мага і ви будете розуміти, ну, якщо виходить щось не так, значить, треба просто зробити по-іншому. Да? От. <laughs> І Прийняти, як то кажуть, те, що виходило не так, для себе як досвід на майбутнє. От, ну і ще, що може бути? Ви можете вирішити тут якісь фінансові проблеми, все ж таки, і це знову-таки принесе вам щастя. От, можливо, зміна роботи, да? Можливо, у вас з'явиться друга робота, да? І, можливо, в цей день, знову-таки, вам треба буде обрати, а все ж таки, чим я тепер займуся? Тому що, ну, не всі люди можуть потягнути дві роботи, дивлячись, які, да? Можливо, вам хочеться і тим, і тим займатися, от, щоб скоріше, звісно, отримати свої результати. Але все ж таки карта каже, що вам треба буде, скоріш за все, щось обрати. От, далі, тройка мечів перевернута. Я навмисно дивлюсь перевернуті і прямі карти, тому що коли перевернуті, вони все ж таки мають якесь інше значення. От, тому, ну, ми ж хочемо знати, да, що нам змінити, а що нам навпаки до себе скоріше притягнути і там <laughs> залишитися на таких енергіях якомога довше. Да? От, тому, звісно, я дивлюся і такі позиції. Тройка мечів перевернута каже про, дивіться, що треба зробити. Треба попрацювати зі своєю емоційністю. Інакше можуть з'явитися якісь помилки, котрі у вас будуть за недостатку уваги. Да? Тобто заспокоїтися треба, заспокоїтися, да? Не поспішайте навіть з вибором. То зрозуміло, да, що вибір, коли там від чогось непотрібного вже в нашому житті, коли ми позбавляємось, це і приносить нам і щастя, і радість, тому що в нас енергії більше для нас залишається. Да? От, і, скажімо так, і часу, наприклад, ну, пішли ви з неулюбленої роботи, да? От, і ви можете тому, звісно, радіти. Але, знову-таки, то не повинно бути якось, знаєте, непродумано. От, тож карта каже, що треба, попрацюйте зі своєю емоційністю. От, і ще, дивіться, за цією позицією карта каже про те, що буде, скоріш за все, у вас неможливість, да, небажання приймати правильні рішення в тій ситуації, де ви є. Тож тут тоді вам треба, раз що треба зробити, треба взяти все ж таки на себе відповідальність. У вас вистачить сил, не бійтеся, у вас вистачить сил взяти на себе відповідальність і зробити правильний вибір. Просто треба не поспішати. Є класна техніка, вона, ну, дуже проста, любі друзі. Просто більшість людей лінуються, да, писати. Візьміть і пропишіть. Моя, наприклад, там Ситуація, моя ситуація, її плюси, її мінуси. Що я вже зробив, щоб її вирішити, да? І які знову таки були в тому плюси або мінуси. Ну, взагалі, в мене щось вийшло, можливо, там щось на 10% вийшло, да? От. І коли ви прописуєте, любі друзі, тоді ви можете легше розібратись, що вам далі робити, що вам не робити, як вам вчиняти. І тому це все вам допоможе саме і прийняти відповідальність на себе, і все ж таки прийняти то відповідальне рішення. Бачите, вам треба повірити в себе, вірити до кінця. Я все можу. Я будую мою реальність. Я керую моїм життям. Ви в таких енергіях вам треба знаходитися в цей день. Розумієте? І навіть до того, да, що навіть якщо я зараз помилюся, я знову таки чесно приймаю на себе відповідальність за це рішення. І якщо я помилюся, то я дозволяю собі помилятись. Я не буду себе цькувати. Я підтримаю себе, скажу, ну окей, ти помилився, помилилася. А тепер давай зробимо ще по-іншому. Да? <laughs> Можливо, в цей раз ми вже не помиляємось, розумієте? Тому що нас ще з дитинства нам забороняють помилятися, нас ругають, нас оцінюють в школі за наші помилки, тільки за те, що людина не одразу, дитина тим паче, не одразу може засвоїти щось нове. Це маразм, це для того, щоб ламати людей, щоб вони були нещасними, щоб вони і далі боялися помилятися, а це означає, що боялися діяти, любі друзі, тому що людина, котра боїться помилитися, вона буде себе стримувати від будь-яких дій. Як то кажуть, хто нічого не робить, той, звісно, і не помиляється, але в його житті нічого і не відбувається. Тож краще помилятися, казати, ну окей, зато ти був хоробрий, да, зато ти був рішучий, зато ти був ще якийсь, да, там, зато ти щось зробив нове. Вау, це супер, супер, це все для розвитку, любі друзі. Не бійтеся помилятися, не бійтеся приймати рішення, прокачуйтесь. Це все задля вашого духовного розвитку. Ну і чого не треба робити? Сонечко перевернуте. Дивіться, не треба боятися знову таки, да, тут може бути затримка у справах, тож не треба цього боятись, не треба щось підганяти. Якщо у вас якась затримка, якщо у вас ламаються ваші плани, запитайте себе в цей момент, для чого мені дано цей час, як доповнення, да, доповнення до вирішення якоїсь ситуації. Тобто плани змінилися, це означає, що у вас звільняється якийсь час. Да? Наприклад, ви зараз хотіли, там, не знаю, йти до юриста, От, а юрист пише: все, я сьогодні не можу вас прийняти. Тоді що? Тоді, можливо, ви щось погано продумали. Тоді просто треба подумати: окей, а що я більш зараз важливе можу тоді зробити для себе, тому що та справа відклалася не просто так, розумієте? От, тож не вередуйте, да, не верещіть, що Боже, Боже, не підганяйте щось, да, навмисно, тому що всьому свій час. Ще дивіться, ви можете тут зустрітися з егоїстичною людиною, у котрої є тільки її правильний погляд, а всі інші хибні. Не треба на ній зациклюватись. Взагалі не треба таких людей пускати в своє життя. Якщо ви зрозуміли, що перед вами така людина, ви кажете: окей, я тебе почув, але в мене зараз є дуже важливі мої справи, тому я пішов. Все. Все, не треба виправдовуватись, куди я там пішов. Ну, взагалі, це я таку велику фразу сказала, да, для того, щоб, ну, не всі можуть просто розвернутися і сказати: а, окей, я тебе почув, да, ну все, мені пора, да, це просто, щоб бути типу культурними, да? От. Але будь-якими шляхами позбувайтеся таких людей, якщо вони в цей день у вас будуть, вони вас будуть збивати з вашої енергетики. Ці люди приходять, коли ми в ресурсі, такі люди з'являються в нашому житті. Задля того, щоб нас перевіряти. Ти точно в собі впевнений? Ти точно знаєш, що ти робиш, да? А можливо, ти послухаєш знову таки мене, а можливо, я зараз подарую тобі нові страхи, і ти будеш сидіти собі, да? От з таким розбитим серцем весь в ранах, і не будеш знати, що робити зі своїм життям. А я буду кайфувати, тому що я ж сам нічого не вмію. Я не можу якісь такі рішення приймати, я ж далеко не маг, як ти. А тепер і ти не маг, розумієте? Тож женіть таких людей зі свого життя. От, все одно не відмовляйтеся за цією картою в такій позиції, все одно будуть маленькі радощі та задоволення. Тож не відмовляйте собі в радостях та задоволенні. Любі друзі, я вас вітаю, бажаю вам залишатися якомога довше на енергіях мага. От, якщо вам треба езотерична, психологічна допомога, я вас запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.